Кількаметрова вирва, розтрощені машини скрізь багнюка. Все завмерло, немов після вибуху бомби. Насправді на столичному Голосіївському проспекті рвонула труба з гарячою водою, бо не витримала гідравлічних випробувань. Струмінь води виривався з аварійної труби з такою силою, що каміння, уламки асфальту, пісок розліталися врізнобіч на десятки метрів, знищуючи все на своєму шляху. Люди кажуть, фонтан бив аж до сьомого поверху.
Почули дуже сильний взрыв. Е, Вибігли на вулицю, каміння летить вниз, повінь нереальна просто.
Шматки асфальту та каміння трощили все навколо. І це диво, що ніхто з людей не постраждав, чого не скажеш про припарковані поруч автомобілі.
Машина за- засыпана камнями, осколками стекла, залита вот мокрой грязью. То есть я пока даже предположить не могу, во что это обойдется.
У комунальників одна відмовка труби старі, термін експлуатації їх давно вийшов, а грошей на нові комунікації немає. Але від відповідальності за розтрощені машини та розбиті шибки у багатоповерхівці не відмовляються.
Нашими юристами будет решаться вопрос компенсации убытков, нанесенных в результате проведения испытаний.
Хоч в Київенерго і пообіцяли все владнати, постраждалим радіти зарано. Суди, які призначають розмір шкоди, можуть затягнутися на роки.